Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад, про що ви повинні дізнатися зараз. Два варіанти, цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація кварен по першому та другому варіанту. Про що ви повинні дізнатися зараз? І порада. Кварен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Щоб реалізувати, реалізуватись, ви або залежите від емоцій, від емоційного стану. Ви залежні в даній ситуації. Ви прагнете всім серцем досягнути реалізації, покращення ситуації стосовно фінансового благополуччя і достатку, але є те, чого ви не можете подолати, те, чого ви не можете позбутися. Або вам допоможе, і в вашому оточенні, можливо, є жінка, від якої ви очікуєте інформації, тому що є ситуації, є проблеми, можливо, все, що стосується, можливо, проблеми стосуються фінансового благополуччя і достатку, але це те, чого ви бажаєте позбутися. І, можливо, дана жінка, ви очікуєте інформації, сподіваєтесь на те, що вона надасть вам можливість реалізувати і реалізуватись стосовно фінансового благополуччя і достатку. Отримаєте чи ні? Отримаєте. Вам потрібно буде боротися. Шанс ви отримаєте. Ангел-охоронець і загалом вищі сили будуть допомагати вам долати, працювати, вкладатися, але шанс змінити, подолати, позбутися саме того, від чого ви залежите, або те, що не дає вам можливості відчувати щастя, радість і результативність в вашому житті, то ви будете боротись, ви будете долати, і шанс, можливість ви отримаєте, щоб бути щасливою, щоб бути вдоволеною саме тим, що буде відбуватись в подальшому в вашому житті. Ну і завдяки це буде відбуватися щастя, радість і наповнення завдяки вашій результативності. Тобто Насамперед шансу, який ви отримаєте, ну а в подальшому завдяки результатам, які ви будете отримувати. Про що ви повинні дізнатися зараз? Закінчення певного життєвого етапу, певного періоду в вашому житті, ситуації. Загалом, я б сказала, на минулому поставлено крапку. Але говорять саме про те, що, можливо, у когось ситуація, ви боролись, протистояли чоловікові. Але ситуація стосовно чоловіка і взаємодії з ним, або саме чоловіка, спогади про якого не давали вам можливості рухатись, говориться про те, що ви відстоювали і повинні й надалі відстоювати своє місце під сонцем і не давати можливості маніпулювати і вказувати, як вам жити, як вам бути. Єдине, що на минулому ставте крапку. Якщо в подальшому ви отримаєте пропозицію, шанс, можливість від чоловіка рухатись, діяти, взаємодіяти, то вам говорять, ви чітко розумієте, що ви бажаєте досягнути і повинні боротися і відстоювати своє місце під сонцем. І не дозволяти нікому маніпулювати ні ситуацією, ні вами, ні обставинами. Завдяки внутрішньому балансу ви досягнете саме того успіху і того розвитку, якого бажаєте. Про це ви повинні дізнатися, якщо будете діяти, якщо будете боротися. Йти в нове починання, проявляти силу волі, силу духу, а не знаходитись в негативному емоційному стані і в спогадах про минуле. На минулому ставити крапку. У вас є до, а далі вже зовсім інше життя, інші можливості, інші шанси. Єдине, що вам говорять, знаходьтеся в балансі емоційному, саме відносно того, що ви вмієте самі себе накрутити. Ви вмієте примножити стосовно негативного, негативних думок і тим часом знаходитесь в бездіяльності, а вам говорять, ви не маєте на це можливості, ви повинні розуміти, що ви повинні активно проявлятись, іти в нове починання і проявляти силу волі по відношенню до власної бездіяльності і пасивності. І небажанні проявлятися в той момент, коли вас ситуація не вдовольняє, або ви не отримали шансу можливості, інформацію тоді, коли ви очікували, і ви вже накрутили, примножили, знаходитесь в апатії, в негативному емоційному стані, довели себе до безресурсності, говорять, ні, цього не робіть. Сконцентруйтеся саме на тому, що повинен бути внутрішній баланс, незважаючи на ситуацію, на обставини. Вам говорять про те, що ви повинні рухатись до цілі, до результату. Ви повинні проявляти силу волі, силу духу по відношенню до ситуації.
Не потрібно знаходитись в бездіяльності, потрібно боротися за своє місце під, під сонцем. А шанс, можливість ви отримаєте. Чоловік прийде в ваше життя, і ви здобудете можливість, але потрібно буде бути сильною, цілеспрямованою і самодостатньою по відношенню до ситуації і до обставин, щоб досягнути успіху і результативності, і цілі в своєму житті. Порада для вас, варіант по першому варіанту. Ви в ресурсі, а вищі сили допоможуть вам подолати залежності, тобто вирішити питання стосовно боргів, кредитів або ситуацій, в яких ви залежите від когось або від чогось. Тому ви здобудете ресурс, ви відчуєте власну ресурсність, щоб досягнути того рівня розвитку і тієї результативності, і тієї цілі, якої ви прагнете досягнути. Завдяки допомозі вищих сил, отримавши розуміння, в якому напрямку ви будете рухатись, незважаючи на страхи, сумніви, вам говорять про те, що саме головне – керуйте своїм життям, беріть кермо в свої руки, володійте. Ви повинні направляти, ви повинні розуміти, чого ви бажаєте досягнути, і рухатись, вибудовувати стратегію, проявляти силу волі, силу духу, вкладатись ресурсно, маніпулювати простором і ситуацією. Ви здобудете можливість переродитись, отримати зовсім інші результати в своєму житті. Якщо будете боротись, то ви будете вдоволені. І ви відчуєте підтримку від вищих сил, те, що вони дають вам можливості, дають вам ресурс, дають вам підтримку саме на шляху до цілі, до результату, до успіху, якого ви бажаєте досягнути. Дякую. Про що ви повинні дізнатися зараз? Варіант по другому варіанту – ваша сигніфікація. Безрезультативність, конкуренти або конфліктна ситуація, загалом те чи інше, бідність, безрезультативність, бездуховність. Ви не відчуваєте власне наповнення, ви не відчуваєте підтримки, ви не бачите можливостей, шансів вийти з бідності, безгрошів'я. На вашому шляху завжди є саме ті, які конкурують, які закривають вам шляхи, не дають можливості реалізувати і реалізуватись. Або влаштовують конфліктні ситуації в вашому житті, щоб ви не відчували щастя, радості і наповнення стосовно особистого життя. І ви не відчуваєте саме взаємодії з чоловіком, не дає вам саме відчуття щастя, радості і наповнення, тому що в ваших стосунках завжди присутні інші особи, які роблять Ті результати, які ви маєте при взаємодії одне з одним, несуттєвими, тому що ви дуже багато зливаєтесь саме в конфлікт, в конкуренцію. І це вас турбує, тому що загалом ви як не можете досягнути кращих результатів, як по відношенню до особистого життя, так і загалом, власне, в своєму житті. Про що ви повинні дізнатись? Повинні робити вибір, задіювати досвід, мудрість, ну або загалом в ваше життя війде людина, яка допоможе вам зрозуміти. Але говорять саме, ти повинен робити вибір, повинна. В реалізацію яких планів ти бажаєш рухатись, чого ти бажаєш досягнути. Можливо, саме говориться для когось, що у вас достатньо досвіду, знань, щоб зрозуміти для себе, в якому напрямку, чого ви бажаєте, в чому ви бажаєте реалізуватись. Наприклад, якщо це особисте життя і ви відчуваєте, що ви конкуруєте з партнером, а не прагнете досягнути результату взаємності, кохання, тобто не рухаєтесь паралельно, а конкуруєте, конфліктуєте, то ну, зробіть вибір. А чого насправді ви бажаєте досягнути? А чи потрібні дані стосунки? Тому що загалом, можливо, ви навіть думаєте на даний момент про те, що дані стосунки не дадуть вам саме того результату, тому що ви конфліктуєте. Ви конкуруєте одне з одним, ви не маєте спільної мови і загалом, щоб рухатись паралельно в розвиток, ну, ви не маєте перспектив, ви навіть розуміння не бачите на сьогодні, щоб дана ситуація змінилася в позитивному руслі для вас, для ваших стосунків. Ну, проявляйте мудрість, ви маєте знання, але повинні знаходитись в балансі, щоб здобути саме для себе розуміння, а чого ви бажаєте досягнути. Можливо, вас по факту ставлять перед вибором, що ви повинні йти, власне, власним шляхом в духовний розвиток, в реалізацію. Але говорять саме про те, що ви повинні дізнатися зараз. Про що? Про те, що повинні зробити вибір. Саме в тій ситуації, в тих обставинах, в яких ви є, знаходитись сенсу немає. Але при тому, що є розуміння, є бажання, є ціль, є результат, якого бажаєте, ви повинні знаходитись в балансі, в рівновазі внутрішній, щоб почути саме те, чого ви бажаєте. Насправді, не на емоціях і емоціями не керуватися, а мудрістю.
Робіть вибір і з часом рухайтесь в нове починання. Визначайтеся. Без результативності і бездіяльності, бідності, безгрошів'я сенсу нема знаходитись ні в обставинах, ні в ситуації, які не мають, не надають вам можливості досягнути результативності насамперед, і якої би сфери життя це не стосувалося. Тому й говорять, робіть вибір і з часом рухайтесь в нове починання. Немає сенсу знаходитись, ще раз повторюю, в стосунках, в обставинах безрезультативних, в бідності і безгрошів'ї, якщо ви не маєте і фінансового благополуччя і достатку, і щастя, радості і взаємності в стосунках. Тому й говорять, мудрість і рівновага, спокій, внутрішній емоційний, допоможуть вам здобути розуміння, в яке нове починання ви бажаєте з часом рухатись. Ну, ви боїтеся, ви не впевнені в тому, що ви можете зробити вибір, власне. А вам радять саме про те, що ви ресурсна людина, і ви повинні рухатись в розвиток. Ви здобудете розуміння і здобудете для себе шанс, можливість. Якщо ви бажаєте реалізуватись стосовно особистого життя, то ви не повинні боятись йти в нове, робити перехід, виходити з стосунків безрезультативних, а рухатися, йти в розвиток, в здобуття саме можливості шансу зустріти того потенційно перспективного партнера на довгострокові стосунки, на родинні стосунки. Але це дасть вам лише тільки тоді, коли ви відчуєте або загалом повірите в себе, відчуєте власну ресурсність і будете активно діяти і проявлятися, а не знаходитись в страху і бездіяльності, і в безресурсності. Все відбудеться по справедливості. От результат залежить від того, як ви будете діяти, як ви будете проявлятися. Наскільки ви будете самодостатні по відношенню до ситуації. Тобто будете діяти, будете прислухатися до даної інформації і працювати, робити вибір, визначатися і крок за кроком рухатись до цілі, до результату. То ви здобуватимете шанси, можливості досягнути бажаного. Говориться по кармічній справедливості кожному по діянням. Будете діяти, здобудете те, чого прагнете. По відношенню до ситуації ви зможете отримати те, чого бажаєте. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.